Понад 50 сербських студентів приїхали до Відня в межах велотуру завдовжки 1300 кілометрів. Так вони хочуть розповісти більшій кількості людей про протести в їхній рідній країні. У Сербії вже кілька місяців тривають антиурядові мітинги після того, як 16 людей загинуло внаслідок обвалення навісу на залізничній станції міста Нові Сад торік 1 листопада. Трагедія сталася невдовзі після закінчення робіт з реконструкції станції. Їх виконував китайський консорціум. Одразу після події спалахнули протести. Люди звинувачують владу в недбальстві та корупції. До протестів долучилися студенти, учителі та фермери, вимагаючи від президента Александара Вучича піти у відставку. У Відні студентів зустрічала сербська діаспора.
Те, що відбувається в Сербії, справді неймовірне. Через наслідки корупції загинуло 16 людей. Це триває в країні десятиліттями, і це одна з причин, чому я звідти поїхала. У Відні мешкає одна з найбільших сербських діаспор. Ми очікуємо, що багато людей приїде підтримати студентів.
Студенти називають свою акцію подорожжю надії, опору та голосів тих, хто мовчить. Вона закінчиться 15 квітня у Страсбурзі.